І без грошей.
Сумочку залиш і не кради.
Та ні, сумку я беру з собою.
Ні, ну я не краду.
Таке особисте. Добре, що, що це? Я не поїду назад?
Сідати.
Угу.
Тормози по бокам, чорні ручки маленькі.
Сюди забрати.
Угу.
Я...
Відключається.
Ні, ну тут типу сумочку постав біля себе.
Угу. Добре. Що, що далі?
І тут відпускати тут.
Ну, добре.
З другого боку так само відпустити такий рычажок.
В ту сторону зараз.
І от ті рычаги.
Зараз, хлопці, бо я щось не знаю. Я вроді відпустила, але я не знаю. Ага, ага, добре.
Так, молодець.
Що далі?
Все, тут рычагами, якщо три руки тут тримай, на них постав.
Їхати.
Вперед пхати, якщо я тобі поможу.
Сюди? Ага.
Зрушити з місця.
Де?
Ноги поставив туди на ці от.
Ага. Так. І що, ними просто...
Повертати, можна повертати, наприклад, якщо вправо, то будеш їхати вправо.
Куди? Як?
Віталік, Віталік, Віталік.
Що?
Іди сюди.
Чи так не вийде? В неї не буде сили, щоб поїхати в таку дорогу. Воно повертай.
Я не знаю, як там, як...
Ну, не стало.
Сюди,
Ну, немає.
А як тормозити?
Тормозити теж впиратися вперед, ну так, якщо впрешся, ну, от ти їдеш, вони рух, от зараз назад, коли йде рух, то ти впираєшся в нього і будеш помаленьку тормозити.
Речами.
Ні-ні-ні.
Я...
Ну, коли піднімається, ну тут треба.
Тормози не їду.
Ні, ні, в другу сторону рух. Ні, в другу сторону. Ну, що, машини? Ну, розворот, поворот. Маєш права?
Май.
Ай-яй-яй, тут ні, ну що тобі там права?
А, <laughs> я через то не їжджу. Бо не маю машини. Не маю машини.
Став на гальма.
Як вам враження?
Зараз Соломія ставить на паузу. Все.
Все.
Ага. Ти ж на лівій дорозі самою поїздила, знаєш, якби було весело, можливо.
Чесно, не дуже думаю, що було би весело.
Ну так, але не
Ну,
Але
скучно, не так скучно, як сидіти.
просто проводжу цей соціальний експеримент, бо багато людей не розуміють цього, і в будь-яку секунду кожна людина може опинитися на цьому місці. А місто ще не дуже пристосоване сюди.
не пристосовано, я з вами згідна.
І люди би повинні розуміти, що місто не пристосоване, багато нюансів тих всіх.
Треба, треба щось міняти.
А щоб міняти, то треба більше людей, щоб розуміло то все.
Згідна. Все, я біжу, гарного дня вам.
Дякуємо.
Швидко, присідай.
Я в банк йду. Я присіла, бо я йшла з БАМу пішки і присіла.
Ну, то ще б чуть-чуть би. Ого, а ти взагалі з
Йду.
Ролик можете дивитися на Ютубі.
Тернополя? Ой, я не вірю. Де живеш?
Добрий день. У мене є одне питання до вас. Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли би ви спробувати сісти на візок і проїхатися?
А, добре, давай попа.
Ви так гарно слухаєте, так гарно слухаєте. Цікаво розказує, правда?
Я не впевнена, що я справлюсь.
Та чому справитися?
Ну, а якщо попробувати, то... Е, не, якщо не попробуєш, точно не справишся, а якщо попробуєш...
Я розумію, наскільки це тяжко.
Тут немає нічого постидного, ну якби тут навіть допомога людині.
Ні, та я не спорю це і просто.
На рівному то вон зараз йдемо дорожку, і от то не важко навіть. Ходи!
Не знаю, ну давайте.
Ходи, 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 як тебе звати? Ходи.
Соломія.
Соломія. Все, друга Соломія, я буду знати тебе, що Соломія то хороша дівчина.
Тут десь є лавки на території.
Ну прям, блін, Соломія то хороша дівчата, то Соломія відважна всі, напевно, правда?
Не знаю, напевно.
Я от за сьогодні можу сказати такий факт, що, що сьогодні всі відважні. Все, я, коротше, тепер хочу Я не знаю, я не знаю, але... Я не знаю, я буду писати сьогодні, певно, не можливо, вона дивиться, що стояти.
Відтягни.
Ви ще мені скажіть, як це робиться?
Ось тут вже зняті тормоза. Сідай.
Тормоза зняті.
Ага.
Їхати так, як педалі крутяться ногами, а тут руками утуває якби педалі.
Ага. І,
І ти крутиш от якби...
Жмете на рычаги і повороти так само.
і як вперед?
Ні, телефон постав в кишені собі, бо ти так не спав.
Е, тримай.
О, бачу, дивись.
Я тобі догори поможу, а вниз.
Давайте. Ось так?
Так, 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 так.
Так, так, так.
І ще, і ще, ну просто сили трошки прикладати. О, молодець, повертати.
А як повертати?
Ну руками повертаєш оці ручки.
В сторону. Ручки в сторону.
От, ні, ти її попхай краще ззаді, от, і вона сама просто догори важко. Треба, щоб вона розвернула. Так, помагаю, я помагаю. Повертаю. О, молодець, молодець. Ти повертаєш до кінця. І тепер можеш сама вниз вже легше.
Ну, напевно, якби, не дай Боже, сталася така ситуація, я не справилась. Це насправді дуже-дуже тяжко.
Ні, ну так, але якщо от йому, ну як, він ж теж колись не міг.
Ну так.
Навіть, але хоча він з народження глухий. І як тобі можу розказати свої враження?
Дуже тяжко, треба мати дуже сильні руки. І я знаю, що дуже тяжко по вулицях, тому що наше місто, на жаль, дуже не обладнане для людей на інвалідному візку. І справді дуже тяжко. Ну, тобто я бачила, коли люди йдуть, і вони просто не можуть перейти дорогу, тому що там різкий бордюр і дуже тяжко з'їхати. Ну, тобто, або не можуть піднятися в якийсь заклад, тому що там нема, не обладнаний він для інвалідного візка.
Ну так, тут ручки.
Тому ви справжні герої, чесно. Такі люди – це справді справжні герої, ви неймовірні молодці, <laughs> тому що це справді дуже тяжко, і я тут відчула це на собі.
Дякую.
Величезне дякую за таку можливість.
То саме він хоче сказати тобі, що от герой, <laughs> герой для нього ти. Ну от е, так, ну ти погодилась, ну от дівчат не та навіть, про що хлопці, не, не то щоб не всі, а то рідкість, то рідкість, щоб навіть хлопці.
Герой ти для мене. Підписуйтеся на YouTube канал Старущак Віктор.
Ще раз?
Підписуйтеся на YouTube канал Старущак Віктор.
Давайте. Як правильно називається?
Старущак Віктор.
Ага, так, є. Добре.
І відео у вас буде на YouTube.
Все. Буде там, на каналі.
Добре, дуже дякую.
Все,
Все, гарного.
Дякую вам.
Соломія і подружка, гарного вам дня.